Архіви Укрінформу зберігають не лише історію, а й загадки. А можливо, підказки для тих, хто готовий занурюватися у детективні пригоди українського минулого. Ось, скажімо, архівне фото з номером 318-252. Вересень 1994 року. Львів. На передньому плані чорно-білої фотографії військова броньована машина з труною, яка рухається бруківкою звивистої вулиці, а за нею йде колона людей. Далі ще одна у строї часів Другої світової, і на весь кадр далі видно людей, людей, людей.
Фотоархеологія.
На пожовклому від часу папері додано опис. У Львові відбулося урочисте перепоховання полковника Василя Беня, колишнього ад'ютанта Симона Петлюри. Після панахиди, яка відбулася в церкві Святого Юри, останки Беня було остаточно перепоховано на Янівському кладовищі. Світлини Володимира Песляка з урочистого перепоховання зберігаються в агенції, але зберігають ще й основне, здається, запитання. Хто цей Василь Бень, останки якого нині покояться на Стрілецькому меморіалі Янівського цвинтаря? Історія, за якою рухались далі і ми, варта, очевидно, окремого і не одного, напевно, дослідження.
Фотоархеологія.
Василь Бень увійшов в історію українських визвольних змагань як один із активних його учасників, а ще причетний до освітнього напрямку, адже успішно керував українською школою понад 10 років, але про все і по черзі. Василь Бень з'явився на світ у березні 1885 року. Львівщина, село Ременів. Саме тут провів дитинство Василь. Тому й не дивно, що Василь вчився у Львові у гімназії і вступив та закінчив філософський факультет Віденського університету. Так би і продовжив йти освітнім шляхом Бень, якби не карколомні події світової історії, які, на жаль, закрутилися на території українських земель із початком Першої світової війни. Василя Беня, старшину резерву, покликали до австро-угорської армії. Там він отримав чин фельдфебеля, це звання нижчого, але таки командного складу. Українців на той час в австро-угорському війську було чимало. Саме тоді було створено добровольчий підрозділ «Легіон українських січових стрільців», тож Бень мав чимало знайомств із земляками. З цікавих відомостей, наприклад, можна знайти інформацію про те, що саме Василь Бень навчав 23-річного Євгена Коновальця військової грамоти. Та й, власне, шляхи цих двох діячів ще неодноразово перетнуться.
Фотоархеологія.
Однак події Першої світової для Бені, як і для багатьох галичан, завершились російським полоном. Звісно, важко порівнювати умови військовополонених українців початку ХХ століття та ХХІ-го, але назвати їхнє утримання у російській глибинці гуманним достатньо важко. Після завершення воєнних дій Василь повернувся в Україну. Перша згадка про Василя Беня тих буремних часів стосується саме гетьманату Скоропадського, який замінив соціалістичний уряд УНР. У цьому середовищі військових була потреба у перекладачах, а Василь Бень був поліглотом. Він знав 5 мов – польську, німецьку, французьку, італійську та російську. Саме його знання німецької згодилися для подальшої служби. Але найбільшу кар'єрну сходинку Василь Бень отримав при директорії Симона Петлюри, який прийшов наступним. У ранзі підполковника він став ад'ютантом головного отамана. Бень для Петлюри був ще й перекладачем і старшиною для особливих доручень. На цій посаді Василь виконував чимало важливих завдань цивільного і воєнного характеру. Зокрема, брав участь у реорганізації армії УНР. А як дипломат він вів перемовини з поляками та українськими січовими стрільцями. За рік такої праці Бень зробив дуже багато. Приміром, його участь у перемовинах з поляками засвідчила і дивом вціліла фотографія. На ній Василь Бень доповідає Симонові Петлюрі та Юзефові Пілсудському про початок дефіліади українсько-польських військ напередодні наступу на Київ. Те, що Бень був особисто знайомий із Пілсудським, допомогло йому вже в майбутньому не зазнати репресій від поляків. А от більшовиків він знав як ворогів. Принаймні це зазначено і у листі Симона Петлюри, де згадано Беня. У цьому листі до дочки Петлюра пише:
Моя люба Лесенька, я дуже тобі дякую за твого хорошого листа. Татко багато працює, згадує і мамочку, і Лесеньку. Бень воює з більшовиками та китайцями. А татко все думає, як би закінчилася війна, то він вмісті з Лесенькою та мамою поїхав би кудись в гори, щоб відпочити. Цілую тебе, моя доню.
Але поразка армії УНР наближалась. Вже після польсько-радянської війни і капітуляції Народної Ради Василь повертається до Львова. Львів на той час входив до польської держави, яка теж не надто жалувала українських активістів. Ось саме тут, напевно, і спрацювало знайомство Беня із Пілсудським.
Одразу у місцевих виданнях з'являються матеріали авторства Беня про свіже минуле і очікуване майбутнє української ідеї. І саме у Львові виявляється ще одна грань, яка стала легендою за життя Василя Костьовича. За сприяння митрополита Андрея Шептицького колишнього військового призначають директором Державної української школи імені Маркіяна Шашкевича. На той час це була єдина українська і україномовна державна школа у Польщі. Бень взявся за справу активно, і незабаром навчальний заклад перетворився на один із найкращих у Польщі. Це визнавало і Міністерство освіти. Про легендарного директора не забувають, до речі, і нині. У приміщенні сучасного навчального закладу також є музей, де частину експозиції присвячено саме Василеві Беню. Повернімося у перетин 30-40-х років ХХ століття. Довкола школи і директора гуртується чимало проактивної української молоді та діячів українського руху. Бували тут вже згадуваний Євген Коновалець, а ще Андрій Мельник, Іван Ющишин, Роман Сушко та багато інших вже колишніх старшин УСС, а тоді членів УВО. Золотий вересень 1939 року.
Перші совіти.
Так називали і досі називають цей період місцеві. Хто-хто, а Василь Бень розумів всі небезпеки, які приходили разом із Червоною армією. Не міг не розуміти. Надто добре він знав цих людей ще з 1914 року. Але виїжджати зі Львова не збирався. Разом з ним залишилися в окупованому місті і дружина Леся та син Костянтин. Питання звільнення з посади директора було лише питанням часу. У 1940 році Бень опинився без роботи, і коло чи зашморг чекістського тиску почав звужуватись. За однією з версій, донос на директора школи написав охоронець. Взагалі це був час хаотичний, коли німці наступали на радянські території, але радянська репресивна машина ще не зупинялась. Вже в агонії, але діяла. 26 червня 1941 року Василя Беня забирають у сумнозвісну тюрму на Лонцького. За 4 дні, 30 червня, німецька армія входить до міста Лева. Одна з перших акцій – це відкриття тюрем. Туди йдуть і йдуть рідні та знайомі, які очікують знайти чи дізнатися хоча б про долю тих, кого забрали чекісти. На жаль, застають вони гнітючу та страшну картину. Напевно, переживши вже нинішню окупацію росіянами Бучі чи Гостомеля, ми вже можемо уявити, які сліди лишала по собі так звана найгуманніша армія світу.
За спогадами Лесі, дружини Беня, вона не змогла опізнати жодного тіла. І лише по шкарпетках, на яких вона власноруч вишивала ініціали, таки визнала знівечене тіло як тіло чоловіка. Закатованого Василя Беня було поховано на Янівському цвинтарі поруч з іншими жертвами радянського терору. Дружина і син після поховання емігрували до Сполучених Штатів. Але на цьому історія не залишає постать Беня. І саме фотографія, про яку ми говоримо, і розповідає про ще один кульбіт, який витворили другі совєти. Навіть мертвими для радянської влади діячі українського руху були небезпечними. Пам'ять про них передавалася, незважаючи на повну заборону спогадів, імен, подій. І страх. Страх був таким потужним, що вже у часи застою у 70-ті радянська влада вирішує позбутись навіть останніх місць спочинку тих, кого вона вбивала, і пам'ять про яких не могла знищити. Тракторами було зрівняно з землею весь меморіал Української Галицької армії. За спогадами краєзнавця Ігоря Федика, пошуки останків Василя Беня після того тривали 20 років. Фотографії, які можна побачити в архівах Укрінформу, демонструють саме той період, той бурхливий час середини 90-х, коли за ініціативи меморіалу вдалося не лише ідентифікувати останки із знищеного кладовища, а й перепоховати їх на стрілецькому меморіалі. Саме процесію, яка нараховувала 20 тисяч учасників, і зафіксовано на світлинах. На ще одній – людське море, яке заполонило вулиці Львова. Десь очевидно, що серед учасників цієї ходи має бути і син Василя Беня, Костянтин, який приїхав разом з дружиною із Сполучених Штатів до України, аби вшанувати пам'ять свого батька. На Янівському кладовищі нині невелелюдно, але меморіал діячів УГА доглянутий. Ошатний хрест у вигляді стилізованого тризуба вказує на місце останнього спочинку Василя Беня, людині, якій не дали спокою вороги навіть після смерті. А історія його життя, смерті і вшанування варта не однієї розповіді, як ви зрозуміли, і не одного архівного пошуку. Фотоархеологія – це подкаст Укрінформу. Фотоархеологи цього випуску Ярина Скуратівська, Владислав Обух та Роман Храбров. Ми закриваємо свої величезні і товсті теки, але ненадовго. Чекаємо ваших вражень і відгуків. Їх здавати в архів ми точно не збираємося, але нам дуже цікаво, як вам ця історія. Пишіть, коментуйте, начувайтеся.